Який ви очікуєте подарунок на восьме березня?
Не очікую ніяких, потому что не, неоткуда ждать.
Не, нема від кого. А син? Чи доньки у вас тільки?
Э, Донька є, <laughs> есть два внука, но, наверное, ничего не будет. Слишком заняты все. У каждого своя жизнь сейчас.
Зрозуміло, дякую. Дякую, дякую, вибачте.
Слишком заняты все. Не, неоткуда ждать.
Не, нема. Вибачте ще раз. Це вам. Ну, ще не восьме березня, але завтра вже весна, тож хай буде вам такий подарунок.
Ой, спасибо большое, такие великолепные.
Поставите і будете згадувати, що вже нарешті вес- весна. То ви сказали, що ви на восьме березня без квітів.
Да, боже мой, спасибо вам большое.
Не подарували ці квіти не для того, щоб е, зняти відео, а ми хочемо нагадати вам, щоб ви обов'язково дарували квіти мамам, тіткам, сестрам, бабусям, обов'язково всі. Не забувайте про своїх жінок. Е, І річ геть не в квітах, а саме в вашої уваги до ваших жінок.